Діяльність комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міської ради. Чи ефективно використовується майно та кошти громади? Круглий стіл під такою назвою відбувся в Чернігові. Серед учасників – громадські активісти, чернігівські підприємці та волонтери. Почалося засідання круглого столу з аналітики стосовно роботи комунального підприємства. Модератор зустрічі оприлюднив, скільки коштів витрачає бюджет міста на утримання Мунварти і на що саме.
Згідно з документами по договору оренди, вони використовують офіс на 405 метрів квадратних. То, що по фінансовій звітності я подивилася, що там в 2023 році витрати на опалення, водопостачання та електроенергію цього приміщення були 186 тисяч гривень. Мунварта має три авто Renault Докер 2016 року. Середня кількість штатних працівників 22 рік 26 людей, 23 рік 19. Проте, незважаючи на зменшення чисельності працівників, основні витрати підприємства йдуть на заробітну плату. Ну, тобто основна частина тих грошей, які виділяє міська рада, це покриває витрати на заробітну плату та на нарахування. У 2022 році це було 5,87 мільйонів на зарплату, а в 2023-му 7,502 мільйона. Чи ну, доцільно нам фінансувати це комунальне підприємство під час військового стану? Чи може зараз ми його оптимізуємо чи закриємо і ці гроші, 10 мільйонів гривень, спрямуємо на допомогу Збройним силам України?
Зі своїми думками стосовно доцільності діяльності в Чернігові представників комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міськради виступили представники бізнесу міста, громадські активісти та волонтери. Дехто з них на власному прикладі розповів про взаємодію з представниками цього комунального підприємства.
Я є свідком, можу свідчити будь-де, що муніципальна варта, ну, по відношенню до мене як до підприємця, робила наступне. Перше, вони залякували орендарів, коли Атрошенко проводив активні дії по захопленню підприємства, а він у мене два підприємства захоплював. Я відбивався в п'ятому році і от з 17 по 20 рік. Муніципальна варта ходила, ну, тільки біт у них не було, навіть там знімали такі по 15 людей. Муніципальна варта, <laughs> я вже чув і про те, що активістів вона десь ображала і не пускала на сесії міської ради активістів. Словом, я роблю висновок, що муніципальна варта створювалась без нашого з вами, ну, скажімо так, обговорення.
Вона робилася з певними цілями. Звісно, ці цілі ну, як сказати, не декларувалися, ну, розумній людині, просто якщо порозкинуть, значить, просто думками, і одразу становиться зрозуміло. Це силовий блок того угрупування, яке посіло, значить, на чолі Чернігова.
Комунальне підприємство «Муніципальна варта» я просто б реорганізував і його залучив би до комунального підприємства ТП-25, не паркування та ринок, я перепрошую. І ми просто би не дублювали ті функції, які є зараз на сьогодні, да, і просто муніципальна варта дублює багато функцій комунального підприємства, а в нас немає повноважень з комунального підприємства паркування та ринок, які вони не виконують взагалі, да, покладені на них сьогоднішній день. Тому я б зробив так. А там же вільні гроші я б перерозподіляв би швидше.
Утім, почути думки представників муніципальної варти Чернігівської міськради не довелося. На зустрічі їх не було.